Чернівецька лучниця разом з двома українками здобули призові місця на етапі Кубку світу. На Буковині від укусу змії постраждав чоловік, тому що хотів з гадюкою сфотографуватися. Наші дороги державного значення відремонтовані на 90%. Губернатор області перевірив роботу. Мої вітання в ефірі П'ятого каналу. Інформаційна програма «Час новин Чернівці», в студії Вероніка Залевська. 90% шляхів державного значення в Чернівецькій області відремонтовано. На основних магістралях Буковини залатали ями. Михайло Папієв перевірив роботу облавтодору і оцінив її на задовільно. Владник стверджує, для капітального ремонту всіх доріг області необхідно близько 2 мільярдів гривень. Цього ж року отримали лише 52 мільйони.
Моє спілкування з людьми говорить про те, що сьогодні проблема якості доріг – це проблема номер один.
За останні 2 тижні в Чернівецькій області з цією проблемою боролися як ніколи плідно. Нагадаємо, після того, як селище Лужани Кіцманського району люди перекрили дорогу в знак протесту проти неякісних магістралей, голова Чернівецької облдержадміністрації заявив, що якщо через 14 днів дороги в області не будуть відремонтовані, то він звільнить усіх, хто до цього причетний. Втратити роботу, як виявилося, не хотів ніхто, тому дорожники взялися до роботи.
Було залучено до 22 бригад, більше 250 людей працювали щодня, без вихідних, без святкових.
Звичайно, ремонтували дороги не капітально, проводили ямковий ремонт, тому результатом очільник області не задоволений сповна.
Якість та, яка сьогодні, і ту, яку я побачив, ну більше ніж 3 з мінусом за п'ятибальною системою, ставити за таку якість неможливо.
Цю ситуацію виправити можна лише залучаючи більше коштів або шукаючи інвестора, вважає Михайло Папієв.
Ми зараз звертаємося, шукаємо системну компанію, яка має обігові кошти для того, щоб вона зайшла на територію області і, не очікуючи коштів з державного бюджету, почала вже якісно робити поточний ремонт доріг.
А роботи на Буковині ще є багато. Поточний ремонт, який зараз комунальники зробили, недовговічний. До доріг треба братися серйозно, а для цього потрібно 2 мільярди гривень.
97% дороги Буковини потребують серйозних ремонтів.
Зрештою, дороги перевірили і дійшли до висновку, аби не мати з ними проблем, просто треба працювати і не нарікати ні на зиму, ні на відсутність фінансування.
Можна казати про відсутність грошей, про інші якісь речі.
Оці 2 тижні фінансування не було, але показала служба автомобільних доріг, що можна робити іноді і без грошей, правильно? А хто заважав їм робити те ж саме до цих 2 тижнів?
Людмила Григорчук, Павло Попеску. Час новин, Чернівці.
Одне фото і 4 дні в лікарні. На Буковині грибник вирішив сфотографуватися з гадюкою. Зловив її, а вона його вкусила. За декілька хвилин хлопцю стало важко дихати, в нього пухла рука, але змію він не відпустив. Захопив її з собою в лікарню, аби медики знали, як його рятувати.
Ці вихідні Сергій вирішив провести на природі. Із дружиною та сином поїхали в Сторожинецький ліс по гриби. Гадюку Сергій побачив в траві, вона їх не чіпала, спокійно повзла поруч. Але чоловік вирішив, що обов'язково повинен з нею сфотографуватися.
Повзла, и все. Біля дороги. Уже шел уже обратно домой. Хотел поймать, поймал, сфотографировался, она вырвалась. Увидел, что большие зубы, уже понял, что что-то не то.
Вже за декілька хвилин чоловікові стало погано, дружина обробила рану і повезла його до лікарні. Медики взялися його рятувати. Кажуть, що випадок досить складний, тому що через стрес та паніку зміїна отрута дуже швидко поширилася організмом. Але те, що чоловікові надали першу допомогу і, найголовніше, доставили вчасно до лікарні, врятувало Сергія.
Страшно, когда дышать трудно было. Трудно дышать, глотать не мог. Вспотел. Думал, ну, что уже почувствовал, что-то не то, это точно.
І ми завжди готові, маємо необхідний запас медикаментів і обов'язково забезпечені проти зміїними сиворотками, тому що введення цієї сиворотки – це, будемо говорити, основний метод лікування саме укуси змії.
Цього року це перший подібний випадок на Буковині, адже зазвичай гадюки не нападають на людей. Якби не любов Сергія до екстремальних фотографій, цього також не сталося б.
Постоянно туда
Але рятувальники попереджають, найголовніше – не панікувати і знати, як правильно собі допомогти.
Смоктати в такий спосіб, ну, це буде сильне серцебиття, може втратити свідомість, залежить. Якщо є така можливість, можна спробувати самому видалити отруту з рани. Це можна з допомогою простого способу, можна буде відсмоктати цю отруту, але при цьому потрібно пам'ятати про те, якщо в людини, яка буде надавати допомогу, є якісь рани в роті, то цього робити не можна, тому що людина сама може опинитись в небезпечній ситуації.
Змія ж, яка вкусила Сергія, проживши добу в лікарні в пластиковій пляшці, благополучно дісталася додому. Її вирішили відпустити на волю, адже вона в цій історії також жертва. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський. Час новин, Чернівці.
Басейн на річці Прут таки облаштують, але коли саме школярі зможуть навчитися там плавати, чи буде це безпечно, наразі невідомо. Під питанням залишається і те, чи побудують врешті басейн у дитячо-спортивній школі, що по вулиці Стасюка.
Артур свого сина Микиту плавати вчить сам. Хлопчик намагається триматися на воді ще й з перших років життя, але виключно під особистим контролем батька.
Возле меня и вперед. Если был бы какой-то инструктор нормальный, то бы доверил.
Такий інструктор на міському пляжі незабаром може з'явитися. Басейн в Чернівцях планують обладнати прямісінько на річці. Будувати їх надто дорого, а тому й доведеться користуватися дарами природи.
Віддавши гроші на будівництво одного басейну, ми практично 2 роки не зможемо фінансувати багато спортивних організацій.
Рятувальникам така ідея не до вподоби. Вони жахаються, течія у річці Прут надто швидка, а тому плавати дітям там небезпечно.
Щоб зробити басейн для навчання дітей, потрібно, щоб скорость течії була не більше 0,2 метра в секунду. На сьогоднішній день наша річка Прут має течію від 0,5 до 1 метра в секунду.
Швидкість течії намагатимуться вповільнити рядом руслорегулюючих робіт. А відтак залишиться викопати яму, дочекатися перевірки санепідемстанції і гайда здобувати перші ази плавання. А справжній басейн планують побудувати в дитячо-юнацькій спортивній школі. Він повинен з'явитися до 2017 року, але 30 мільйонів гривень на його створення ще немає.
В даний час з обласного бюджету коштів на виготовлення проектно-кошторисної документації поки не виділено. Є надія, що в наступному році вона буде виділена. Ці кошти будуть виділені і розпочнеться робота.
А відтак це питання залишається лише на папері. У Чернівцях 8 комунальних басейнів, але жодний з них поки що не працює, адже на їх реконструкцію, як завжди, немає грошей. Вероніка Залевська, Ярослав Левицький. Час новин Чернівці. В Чернівецькій області відкрилася ще одна пожежна команда. Відтепер вона працюватиме в селі Котелеве Новоселицького району. Це вже 91-ша команда на Буковині. Постійну службу у новоствореній пожежній команді нестимуть 4 рятувальники. Матимуть вони одну пожежну машину і обслуговуватимуть 5 сіл – Котелеве, Щербанці, Жилівка, Форозна та Черлена.
Станом на сьогоднішній день по області у нас виникло 313 пожеж, і в кожній п'ятій участь приймали в гасінні саме підрозділи місцевої пожежної охорони. А взагалі 10 пожеж були погашені силами місцевої пожежної охорони до прибуття наших основних підрозділів.
Відповідно, і ми виділили з районного бюджету субвенцію у розмірі 59 тисяч на дану пожежну команду. Так. Також, що я сказав, цикл. У нас передбачається в цьому році також відкриття, фактично, значить, при Пруті Бояни пожежна команда, вона вже працює, але вже добудовується депо. Тобто воно вже на сьогоднішній день облаштовується.
Він не грав, він проживав кожну роль. Їх було в нього 34, 9 сценаріїв, 2 режисерські роботи. 15 червня Івану Миколайчуку виповнилося би 72. Щороку на Буковині цього дня відбуваються виставки, проводяться фестивалі, рідні та друзі родини з'їжджаються в рідну Іванові Чорторию. Творчість Івана Миколайчука пам'ятають і шанують. Втім, очевидно, не всі.
Сотні людей вкотре зібрав Іван Миколайчук до себе на гостини. Цьогоріч, 15 червня, йому виповнилося б 72. Щороку на Буковині цього дня близькі та друзі з'їжджаються в рідну Іванові Чорторию на подвір'я біля музею садиби Івана Миколайчука.
Я з дитинства пам'ятаю завжди, що Іван, коли приїжджав, це було для нас свято. Ну, навіть не тільки від того, що він завжди щось привозив, якісь конфети. Ну, і я ще запам'ятав, що це Іван зробив мені мій перший день народження.
Те, що кожного року етнофестиваль збирає дедалі більше пошановувачів таланту кіноактора, тішить рідну сестру митця Фрозину Грицюк. Вона впевнена, Івану це теж дуже сподобалося.
Я собі одно і говорю це, що який би він був щасливий, аби він тільки дожив до цієї пори, аби він був чув, що його пісня, яку він співав у 6 років, ще не вмерла Україна, тоді за нього давали 15 років, як хтось би був так заспівав. А він вже її знав, у 6 років він вже її співав.
Традиційно на фестивалі вироби буковинських майстрів, національний одяг, а також страви місцевої кухні. Все це приправили народними співами і танцями. Дружина Івана Миколайчука Марія каже, незриму присутність чоловіка відчуває щоразу на святкуванні його дня народження.
О, у нас прекрасні стосунки були. По-перше, у нас була дуже бурхлива молодість. І я дуже завдячую цьому Івану, тому що він мені подарував неймовірний світ. Те, що стільки років вже минуло, я не відчуваю того, що його немає. Звичайно, фізично його немає, але морально він завжди коло мене.
34 зіграні ролі, 9 написаних сценаріїв та 2 режисерські роботи. Творчий доробок Миколайчука зробив його знаним не лише в Україні.
Він у нас такий один, і хай про нього знають. Якщо знає світ, то хай про нього не забувають і наші діти, і наші внуки.
Свято гарне, і його треба продовжувати. І Іван – незабутня людина, незабутня постать наша буковинська.
Нехай живе цей фестиваль, нехай кожного року він все збільшується і збільшується.
Фестиваль на гостини до Івана проводять уже втретє у Чорторийській садибі музеї Івана Миколайчука. Організатори обіцяють перетворити його у популярний традиційний всеукраїнський фест. Ірина Мороз, Михайло Антонюк, час новин, Чернівці.
Лідія Січенікова знову на п'єдесталі. Чернівецька лучниця разом з двома українками стали третіми на етапі Кубку світу зі стрільби з лука, який проходив в Анталії. Нагадаємо, 13 травня в Шанхаї стартував Кубок світу 2013 зі стрільби із лука. Другий етап чемпіонату проходив у Туреччині, де чернівчанка Лідія Січенікова в складі жіночої збірної здобула бронзу.
Наразі це уся інформація. Наші випуски новин переглядайте на сайті ACC.in.ua. Також заходьте на нашу сторінку «Час новин Чернівці» в мережах Facebook та Однокласники. Далі до вашої уваги прогноз погоди. Будьте з нами і на все добре.